Іди до мене, не дивись на хвилі, дивись на того, хто тебе зове. Ти будеш по воді ходити в вірі, бо він з тобою, він тебе веде. Іди по морю, шторм реве, не бійся, мені підвладне небо і земля. Дивись на мене, так завжди дивися, бо я серед стихій поміч є твоя. Ступай із вірою, нічого не лякайся, я твій творець, дитя, не забувай, лиш взір у небо направляй і не вагайся, ступай по хвилях, як Петро ступай. І ось вже ноги по воді ступають, такого чуда ти не знав в житті, і очі на Ісуса споглядають, ідеш ти по воді, як по землі. Та злі буревії не стихають, і шторм реве, наводить страх і жах. Та що це? Твої ноги утопають. Спаси лиш, закричав, тону в штормах. О, маловірний, чом ти усумнився, чому від Господа ти погляд свій відняв? Ти йшов по морю, на Христа дивився, поглянувши на шторм, тонуть почав. Так в нашому житті часто буває, в човні життєвім ми з Христом пливем, і бурі, і шторми Він всі смиряє, по хвилях до Христа тихенько йдем. І очі наші звернені до Бога, хоч бурі й урагани на шляху. Коли ж поглянемо вниз на бурні води, спаси, ми кричимо, Ісус, тону. Та віру Бог у штормі провіряє, у бурях, у пустинях, в тісноті. Питання, як ми Богу довіряєм, чи можемо тоді йти по воді? До неба нелегкою є дорога, і часто виє вітер і штормить. Якщо дивитись будем ми на Бога, по морю будем, наче по землі ходить. Слава Господу!
Слава Богу! Слава Богу!